Привіт! Я Альона, і це п'ятнадцятий епізод Тверезого подкаста. Сьогодні я хочу озвучити три речі, які, на мою думку, є ключами до тривалої тверезості. Але я хочу нагадати, що я не є психотерапевткою, я не є лікаркою, я не є науковицею, я людина, яка роками зловживала алкоголем і нарешті вирвалась з цього постійного кола замкненого залежності і твереза вже дев'ять з половиною місяців. Тобто я дев'ять з половиною місяців в ремісії успішній, сподіваюсь, так далі і триватиме, тому я ділюсь своїми власними думками, які базуються на польових <laughs> дослідженнях буквально, от на саморефлексіях, на купі, не знаю, всього, що я читаю, слухаю, споживаю на цю тему. Першим важливим пунктом є визнання проблеми. І здається, що це дуже просто. Ну, тобто, це дуже очевидна річ. І, ем, по-перше, визнати, що я маю алкогольну залежність, мені було дуже непросто, дуже боляче, це зайняло дуже багато років. Тобто навіть коли я ніби десь всередині, глибоко всередині я все розуміла про себе, але все одно момент, щоб самій собі зізнатись і подивитись проблемі в очі, ну, я цей момент відтягувала, відкладала дуже багато разів з багатьох причин. Тому що це соромно, тому що це страшно, тому що це означатиме, що це квиток в один бік, тощо, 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 тощо. Але я навіть не кажу про те, щоб визнати, що є проблема з алкоголем, що нема контролю над алкоголем, що нема змоги обмежувати кількість випитого, нема можливості якось контролювати цю історію. Я кажу навіть не про це. Я кажу про визнання себе частиною е, спільноти. Як би це не звучало. Бо я дуже часто чую від людей, які е, визнають, що вони мають залежність, але вони все одно вважають, що вони не такі. І я такою теж була. Е, я розповім історію. Я коли йшла, е, йшла на першу зустріч людей з алкогольною залежністю, е, я пам'ятаю, що я підійшла до місця, де мав проходити, ну, мала проходити ця зустріч. І я побачила групу людей, які були дуже яскравими, дуже класними, дуже такими всім, вони були е, щасливі, вони були різні, гучні, вони були там, не знаю, в татухах і без, з кольоровим волоссям і ні, по-різному вдягнуті, різних вікових категорій, різних етнічностей, тощо, тощо, тощо. Я на них дивилася, і я впіймала себе на тому, що я сумніваюся, чи це правда вони, чи правда люди з алкогольною залежністю можуть бути такими. Тобто Я прийшла до них просити про допомогу, я сама не могла дати собі раду, я роками себе руйнувала, я ніяк не могла з цього вибратись, і тим не менше я відчувала зверхність стосовно людей з алкогольною залежністю, які вже насправді, на відміну від мене, були тверезими. Хай день, хай тиждень, хай місяць, і вони вже працювали над своєю проблемою. А я тільки сподівалась, що мені поможуть звідти вилізти, і я все одно якимсь чином вважала, що я краща за них. Тобто мене здивувало, мене не дивувало, що на мені, наприклад, брендові якісь кеди, що на мені одяг від української дизайнерки, що на мені прикраси з усього світу, що на мені татуювання майстрів з усього світу, що у мене свіжа зачіска, що у мене там, не знаю, класний годинник, тощо, тощо. Мене це все не дивувало, при тому, що я була людиною з алкогольною залежністю, яка була прямо, ну, в куски, мені прям було погано вже, я прям зовсім не справлялась, я вже втрачала зовсім контроль над своєю реальністю. Це мене не дивувало. А те, що вони нормальні люди, мене здивувало. Тобто, і я, я це вловлюю в дуже багатьох людях, які тільки починають свій шлях боротьби з залежністю, шлях тверезості, або хочуть туди йти, або думають про це. Є якась така оця внутрішня установка, що типу, але у мене все не так, як у вас, ви не розумієте. У мене, от у мене, у мене обставини, у мене ваші обставини, у мене інші обставини, у мене непереборні обставини, у мене там якась там ще там, ще там, у мене там, наприклад, родинна історія, у мене ще щось. Люди е, чомусь думають, і я чомусь думала, що я не така. От всі алкоголіки, от вони отакі, а я, а я не така. Я не, не з такої сім'ї, я, я, я от не, не з таких алкоголіків, я з, з, з багатих, я з якихось таких дуже вишуканих, з якихось таких дуже інтелігентних і так далі. І мені здається, що поки ця гординя не впаде, реально, поки, поки не людина не опуститься на землю, не зрозуміє, що неважливо, хто ця людина з алкогольною залежністю, інша. Ми різні, безумовно, але ми однакові. У нас однакова залежність. От у нас все може бути різне, але залежність у нас однакова. І навіть попри те, що там хтось опустився нижче, ну, на нижче дно якесь, хтось його пробив, хтось не, до, не доопустився до дна і встиг дати собі раду швидше, але ми всі, ну, не знаю, всі йдемо однією дорогою. Це один і той самий тунель. От. І нема тут кращих і гірших. І, відповідно, всі методи, вони всі е, потенційно можуть спрацювати для вас. От. Тобто, те, що ви відрізняєтесь від інших, не означає, що всі інші методи, які вже спробували і комусь помогли, що вони всі вам не підходять, бо вам треба якийсь ваш унікальний метод. І насправді, як показує практика, коли я слухаю інших людей з алкогольною залежністю, тверезих, які розповідають про своє зловживання, про свої переживання, про свої страхи, про свої якісь болі і печалі, про е, свої, е, не знаю, про свої якісь е, секретики і свої е, очікування від тверезості тощо, я впізнаю в цих людях себе. В кожній історії є щось про мене обов'язково. От, це перше. По-друге, по-друге, перестати гратись в тимчасовість. Я на цих гойдалках теж покаталась багато років, і я дуже багато років сподівалася, що мені вийде, е, ну, ну от я буду пити тільки по п'ятницях і суботах, або я буду тільки на свята, або ем, тільки якщо я буду десь з кимось в соціальній ситуації, а сама по собі не буду пити. Або я буду пити тільки от два келихи, або, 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 або. І цих історій було мільйон. І, на жаль, жодного разу мені не вийшло це прям трима, трива, ну, тримати, е, дотримуватись цього тривалий час. Я постійно поверталась до е, попереднього е, обсягу, до попередньої частоти зловживання, бо кожен раз я знаходила для себе причину, яка для мене була достатньою для того, щоб е, сьогодні теж випити, або випити більше, або, наприклад, сказати собі, що ну окей, от ця пляшка, наприклад, вона, її не буває в менших, її не буває в маленьких пляшках, а це дуже смачне вино, воно ще й сьогодні по акції. Я візьму одну пляшку, але це мені на там чотири рази чи на три. Це навіть смішно згадувати. Ну, я випивала її, могла ще, а могла ще взяти кілька пляшок з тим, що типу, ну, полежить вдома, якщо раптом там друзі приїдуть, ще щось. Ну, словом, що завгодно це могло бути. У мене свято сьогодні, у день, у, у собаки моєї подружки день народження, у когось там десь дитина народилась, у друзів друзів, десь побачила людину з вином, десь щось просто згадала, десь там, не знаю, стресанула, і зразу організм такий, все, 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 себе треба пожаліти, пожаліти себе треба обов'язково. І я гралась в те оці спроби обмежень, е, от, і там, скільки я протримаюсь, скільки днів я протримаюсь цей раз.
І я розумію, що дуже багато людей, я знаю особисто, там один з блогерів улюблених моїх, на яких я підписана, Даніел Паттерсон, він так кинув, наприклад, він дев'ять років тверезий, він почав з місяця. Він собі поставив, що от я місяць буду тверезий. І з цього все почалось, і йому вийшло з цього кинути. От. І такі історії є. Але мені здається, це радше рідкість, ніж, ніж якесь, ну, типу, правило. Бо мені здається, що допоки ми граємось в цю тимчасовість, поки ми намагаємося з собою домовитись про те, що це буде тривати скількись, то ми будемо все одно дуже хотіти алкоголю. Тобто, якщо ми, наприклад, якби я собі сказала, окей, тримайся місяць, протримайся місяць тверезості, е, ну, я жодного разу не змогла протриматись місяць, я там трималась тиждень, дуже себе хвалила вином потім. Але якби я дотрималась місяць, це означало би, що я просто отак от сиділа вже і вже коли там вже. Коли там вже можна, коли там вже можна відсвяткувати і похвалити себе, що я молодець, місяць витримала, і тепер угу! Ну, і, і тоді ти дориваєшся, і ти випиваєш все, що ти не випив за цей місяць. Ти випиваєш це за кілька тижнів, чи за тиждень, чи там за кілька днів. От, ем, тому я скептично налаштована до всіх цих марафонів, до всіх цих якихось історій там тимчасових. Аскез – це взагалі окрема історія, я про це зроблю окремий випуск. От, напишіть в коментарях, що ви думаєте про аскезу, якщо ви пробували, наприклад, а я потім зроблю окремий випуск, бо люди іноді питають, і я маю думку про аскезу. От, ем, тому я вважаю, що поки висить десь підсвідома, ем, підсвідоме сподівання, що ми колись все одно повернемось до вживання, тільки цей раз це буде по-нормальному, цей раз це буде безпечно, цей раз це буде нешкідливо, і цей раз я не буду упиватись, напиватись, я не буду, я буду знати чітко межу, я от трошки відпочину, а потім почну налаштовувати. На мою думку, це не працює. Бо спосіб кинути це, ну, кинути можна через усвідомлення того, що алкоголь не потрібен взагалі в житті. І коли він перестає бути потребою, коли він перестає бути чимось необхідним, чимось бажаним, тоді можна відволіктись від нього нарешті і почати будувати тверезе життя класне. От. Тобто визнати проблему, опуститись на землю і визнати, що це, що від алкоголя треба відмовлятися і шукати можливість подивитись на нього з іншого боку. І третій ключ дуже важливий, і я на ньому теж попеклась. І я це бачу по людях в коментарях теж.
Усвідомити, що за мене це ніхто не зробить. Крім мене, за мене ніхто не кине пити. Що би мені не обіцяли книжки, не знаю, блогери якісь, якісь коучі. Це все прекрасно. Все треба пробувати. Я завжди кажу, треба пробувати все, треба пробувати всі можливі способи, треба пробувати читати все, треба пробувати ем, все досліджувати, але не чекати, що хтось зробить от так, і вашої проблеми не буде. Тому що я, наприклад, коли, <laughs> коли я прокинулась в свій перший, ну, тобто в той ранок, який став, зрештою, моїм першим, е, першим днем моєї, ну, нині остаточної поки що тверезості, ем, мені було дуже погано. І я вже ніби нарешті усвідомила через біль і е, приниження власне, і через е, страх, і через розпач, і через багато-багато інших емоцій, я усвідомила, що мені треба ем, просити про допомогу. Я е, пішла на сайт людей з алкогольною залежністю і е, подивилася, значить, розклади, що в Берліні англомовних таких груп дуже багато. Ем, вони все було на сайті прописано, тобто розклад, адреси, ну, все написано. Е, ну і написано, що ви можете просто приходити. Типу, вашого бажання кинути пити достатньо. От, просто приходьте. Але мені цього було недостатньо. Я така, ну ні, не так, не так все просто. І я написала, там було віконце до звернень, і я написала в це віконце, що, мовляв, привіт, мені потрібна допомога, я сама не можу кинути пити. З чого мені починати, типу, як мені бути? І я, відправляючи це повідомлення, зрозуміла, я впіймала себе на думці, чому я це роблю. Я це робила, тому що я підсвідомо сподівалась, що мені ніхто не відповість достатньо довго для того, щоб я сходила за бухлом. І потім я могла би сказати, а це ви все. От я хотіла кинути. Я, я вже наважилася, я навіть готова була сходити на зустріч, але ви, ви мені не відповіли. І це через вас, через вас я не пішла, і через вас я пішла за алкоголем, і тепер я знову п'ю. І коли наступний раз я наважусь, я не знаю. Отак я собі думала. Бо е, завжди хтось був винен. Ну, тобто завжди е, це була не до кінця моя відповідальність. Завжди були винні люди, які е, довкола мене вживають, завжди були винні люди, які мене або роздратували, або довели мене до стресу, або винні люди, які... Ну, тобто все, все, в принципі, все було винне, крім мене. Я була невідповідальна в своїй голові за свою алкогольну залежність зовсім. Я була жертвою.
І я дуже сильно на всіх злилась, на всіх, хто мені не міг нормально допомогти. Я злилась на, там, не знаю, ем, те, що в мене не виходить. Що нема когось, хто би взяв і поміг мені кинути. От нема такої людини у мене, все. Значить, все. Значить, я буду далі пити. І, ем, але мені пощастило. І мені відповіли за шість хвилин. За шість хвилин мені написали, ем, що, ну, написали мені слова підтримки, дали прямо вказівки, куди йти, які для мене найкращі групи і так далі. От, і прям навіть номер телефону мені дала людина, е, що, типу, мов, дзвони, якщо, якщо зовсім погано, треба поговорити. І, ну, все, вже, вже не було звалу, <laughs> довелося йти. Але я просто ловлю в, в деяких людях, які ем, опиняються на моїх сторінках тверезих десь в соцмережах в Тіктоці, або в Ютубі, або в тверезому Інстаграмі, люди, які хочуть кинути пити. І я знаю, що вони щиро хочуть кинути пити. Але вони не хочуть кидати пити. І я це теж знаю, я теж через це проходила. От, тому що кинути пити – це класна ідея, але кидати пити – це дуже важко. І, і ці люди ждуть, що я скажу якісь магічні слова, або напишу якийсь секрет простий, який все змінить назавжди. От. І я відчуваю, що коли я цього не, не даю, бо я цього не маю. Я вже казала про те, що в мене немає секретного секрету. Тобто всі ці ключі, вони в кожному з нас. До них треба просто докопатися, до них треба, ну, їх треба віднайти і відкривати ними всі двері, які можна, і воно в якийсь момент е, вийде обов'язково. Але треба дуже хотіти і дуже старатись. От. Е, і я відчуваю е, роздратування по той бік. І мені дуже прикро, бо я ніби розчаровую людей, а я, е, ну, я не хочу розчаровувати людей, але я і не можу, на жаль, не можу дати, задовольнити очікування від мене. От. Бо я не лікарка, і не психотерапевтка, і не коуч, і не тренерка, і не гуру. Я просто, просто така сама людинка, яка старалась, старалась і вистаралась, і нарешті ніби виходить. От. І одна людина, е, ну, оскільки вона мене вже заблокувала, я поділюсь цією історією. Я зазвичай не виношу е, прямо там все, що відбувається в переписках, воно приватне, але тут людина нагрубіянила і потім е, хлопнула дверима мені в обличчя і заблокувала мене, тому я поділюсь без імен. Е, тобто людина мені написала, мовляв, що е, дуже тепле було повідомлення, дуже хвалила мене, яка я молодець, що я ділюсь своєю історією публічно. Я кажу, дякую, е, типу, як я вас можу підтримати.
І вона каже мені, я хочу з вами поговорити ем, по телефону, ем, якщо ви, якщо ви дійсно хочете допомагати людям, а не робите це все для хайпа, то ви мене не наберете. І, ну, і пише мені свій номер мобільного телефону. Я кажу, ні, я вас не буду набирати. Ну, а я перед цим, а, а я перед цим, я перепрошую, я перед цим, коли вона запитала, так як же все-таки мені кинути е, пити, я направила її до, кажу, ви подивіться, будь ласка, е, всі мої випуски на Ютубі, їх на той момент було набагато менше, ніж зараз. Кажу, я там сказала основне, якщо ви матимете якісь потім питання до мене ще, уточнювальні, чи просто, ну, приходьте, повертайтесь назад в повідомлення. І через сорок хвилин вона, пролайкну, пролайкавши, там, не знаю, кілька десятків відео в Тіктоці, вона повернулась в повідомлення зі словами: ну, я подивилась кілька ваших відео, але мені нічого не понятно, скажіть же мені, як, типу, як кинути, і взагалі краще оце, от, що якщо ви дійсно хочете допомогти, то, мовляв, ви мене наберете. Я кажу, ні, я вас не наберу. Якщо ви дійсно хочете кинути, то це в ваших інтересах шукати відповідь і дивитись. Все, що я можу дати, я даю. Я не сижу на цьому всьому. Я даю так багато е, своїх якихось спостережень і емоцій, як я можу. От, і е, я ну, не бачу сенсу повторювати в переписці там чи усно навіть е, все те саме, що я вже сказала. Е, сказала для всіх, бо беріть, будь ласка, все в доступі. От, і вона сказала, а, ну ясно, ви просто вибираєте хайп, ви це робите не щиро, ви це робите заради хайпа, і заблокувала мене. І я такого бачу багато насправді, бо, бо люди хочуть перекласти на когось відповідальність за свою тверезість, і знову ж таки я це абсолютно розумію, бо я теж такою була дуже тривалий час. От, але поки ми не приймемо, що крім мене, за мене це ніхто не зробить, і якщо я хочу кинути пити, мені треба зосередитись і шукати, шукати ті слова, які мені треба почути. Шукати ті, ті слова і ті голоси, які мене підбадьорять, які мене мотивують, які мене підтримують, які дадуть мені надію на те, що у мене вийде. От, і е, я намагаюсь бути цим голосом насправді, тому що я тут дійсно є. Мені можна написати в коментарях на будь-яких платформах, я намагаюся відповідати. Якщо я не відповідаю раптом, мені можна написати в Тіктоці, в тверезому Інстаграмі, е, в приватні повідомлення. Я теж там відповідаю всім. Ем, і кінець кінцем, можливо, навіть можна написати мені електронного листа. От, ем, якщо прям дуже-дуже є якась, якесь питання до мене, яке прямо дуже особисте, і ви не хочете його писати в коментарях. От, ем, Я тут, але я не кину ні за кого, на жаль, я тут за себе кидаю <laughs> в процесі. От. Е, тому так, я просто хочу нагадати всім, що е, якщо ви на початку цього шляху, то я вболіватиму за вас, і я змогла, і ви зможете, значить. От, я дуже хочу побачити якомога більше вас на цьому березі, по цей бік. І я сподіваюся, що ми тут з вами всі лишатимемось, бо тут класно насправді. Іноді дуже сильно тягне е- назад, ніби як коли ти пливеш і е- заплутався ногами в стеблах латаття, і воно ніби тягне тебе вниз, але головне не починати активну боротьбу, а просто згадати, що це е, не живе і воно не скривдить. І просто розслабитись, і воно відпустить, тоді можна, е, і можна далі плисти. От. Тут добре. Всім дякую за увагу. Ем, якщо можна, будь ласка, напишіть коментар. Е, класно буде, якщо ви не просто напишете коментар, а поділитесь якимось своїм досвідом або своїми думками з цього приводу, бо це завжди дуже цікаво і мені, і іншим, іншим людям, які е, дотичні, до які приходять по тверезий подкаст. От, ем, і, звісно, ставте вподобайки, діліться з тими, кому це може бути актуально, щоб якомога більше людей могли з'явитись тут і, можливо, допомогти собі або своїм близьким. І я вдячна всім, хто дякує мені на Buy Me a Coffee. Дуже приємно, скільки б там не була, яка б не була сума, кожному і кожній дуже вдячна. От, всі посилання традиційно під випуском. Всім гарного дня, кому треба, тверезого!